Вітаю поціновувачів математики. Розв'яжемо номер сорок один. Розв'яжіть задачі, умови яких подано в таблиці, та прочитайте ім'я та прізвище видатного українського політичного, державного і військового діяча. Дізнайтесь з інтернету про його біографію та досягнення. Фактично ми маємо три задачі, розв'яжемо кожну з них. Так, у трикутнику А Б С кут А дорівнює шістдесят градусів. А Б С, кут А шістдесят градусів. Визначте градусні міри кутів Б і С, якщо кут Б на двадцять менший від кута С. Кут Б менший. Отже, дано трикутник А Б С, кут А шістдесят градусів. Кут Б був менше, отже, кут С дорівнює кут Б плюс двадцять градусів. Знайти нам потрібно окремо кут Б, окремо кут С. Розв'язання. Ми знаємо, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут А ми вже знали, а от кути Б і С нам треба знайти. Сума кутів трикутника. Так, замість А підставляємо шістдесят градусів. Кут Б був менше, тому я його позначу за х. А кут С дорівнював Б плюс двадцять градусів. Отже, кут С можемо позначити х плюс двадцять. Дорівнює сто вісімдесят. Ікси додаємо, отримаємо два ікс, шістдесят і двадцять додаємо, отримаємо вісімдесят і перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. два ікси дорівнюють сто вісімдесят мінус вісімдесят – сто. Отже, х дорівнює сто поділити на два, оскільки ми завжди ділимо на той коефіцієнт, який стоїть перед х. Х дорівнює п'ятдесят градусів. Іксом ми позначали кут Б. Отже, щоб знайти кут С, ми до кута Б додаємо двадцять градусів. п'ятдесят плюс двадцять дорівнює сімдесят. Можемо себе перевірити, додати три кута, ми повинні отримати сто вісімдесят. Отже, кут Б – це літера L, а це у нас п'ятдесят градусів. Там, де п'ятдесят, скрізь букву L. Кут С у нас буква О, кут С у нас сімдесят. Там, де сімдесят, О.
Перша задача розв'язана. Так, переходимо до другої задачі. Кут Б удвічі більший за кут С. Я не буду вже писати дано, все буду позначати на рисунку. Так, кут А у нас був шістдесят градусів. Кут Б удвічі більший за С. Отже, С маленький, ми його позначаємо іксом, а Б в два рази більше, отже, ми його позначимо як два ікс. Знову ж таки, скористаємось тим, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Додаємо всі три кути. два ікс плюс х буде три ікса, а шістдесят переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. сто вісімдесят мінус шістдесят. Отримуємо сто двадцять. І для того, щоб знайти х, ми ділимо обидві частини рівняння на коефіцієнт, який стоїть перед х. сто двадцять поділити на три буде сорок. Це наш кут С. Для того, щоб знайти кут Б, ми сорок будемо множити на два, вісімдесят градусів. Отже, замість кута Б пишемо R, вісімдесят градусів, це R. Так, а замість кута С И. Отже, замість сорока И. Так, і третя задача. Також виконуємо рисунок. Так, А, Б, С. Кут А, знову ж таки, шістдесят градусів. А от кут Б відноситься до кута С як один до трьох. Отже, куту Б відповідає одиничка, значить один ікс, а куту С відповідає трієчка, отже три ікси. Знову ж таки будемо складати рівняння, додаємо всі три кути і отримуємо сто вісімдесят градусів. Х плюс три ікс – це чотири ікси, а шістдесят переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Від ста вісімдесяти віднімаємо шістдесят і обидві частини ділимо на чотири. сто двадцять поділити на чотири – тридцять. Це наш кут Б. А для того, щоб знайти кут С, ми три будемо множити на тридцять, дев'яносто градусів. Отже, Б – це у нас літера П, замість тридцяти градусів П.
А К замість кута С, замість дев'яноста К. Отже, ми отримали ім'я діяча Пилип Орлик. Ну, а далі можна про нього почитати в інтернеті. Задача розв'язана.